Всім доброго дня, клініка Оксфорд Медікал, лікар-хірург Воровський Андрій Олегович. Сьогодні ми поговоримо про таку проктологічну патологію, як тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла. Що це за проблема? Тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла – це ускладнення самого геморою. Тобі ж питання стоїть в тому, щоб людина в деякий час, довгий час винашувала внутрішній геморой. В певний момент під час якоїсь фізнагрузки чи там ще якихось інших компонентів пішов різкий зброс крові з внутрішніх геморроїдальних вузлів в зовнішні. А так як зовнішній геморроїдальний вузол, він складає з себе просто глухий мішок, і коли туди кров попадає, вона просто, так скажемо, запікається і стає таким тромбом. При цьому розтягується шкіра в періанальній зоні, і так як там багато больових рецепторів, з'являється виражений больовий синдром. Що треба при цьому робити? Для того, щоб зняти больовий синдром, треба забрати тромб, тобто зробити тромбектомію зовнішнього геморроїдального вузла. Потім, після того, як заживе там все, ми будемо приступати до лікування основного захворювання внутрішнього геморроїдального вузла, звідки, як кажуть, пішов зброс і звідки йде тромбоз цього вузла. А після цього, як пролікується внутрішній геморроїдальний вузол, то у вас буде менший відсоток рецидивів геморою і якість життя ваша буде набагато покращена.